Слава Україні! Так, сьогодні 30 червня, знаходимося на дні поля у фермерському господарстві "Грига". Це у нас Полтавська область, біля Полтави недалеко. Значить, тут представлена широка лінійка на демоділянці, широка лінійка сортів пшениці озимої, дворучки є. Значить, там розповідають багато всякого цікавого. Я що хочу зараз зробити? Пробіжуся чисто по кожному з оригінаторів сортів, пробіжусь, покажу, які сорти, які на вигляд. Значить, це я вже з того краю, з кінця, скажімо так. Так, це у нас тут, ну, Лімагрейн, лінійка сортів. Авеню. Ось побачили Авеню. Така вона на вигляд. Такий колос, більш за все, що рання, того що вже жовтіє. Так, далі у нас тут Анері. Трошки її положила, попала. Така на вигляд. Так. Арнова. Такий колос прапорцевий. Так, далі у нас тут Лімагрейн Фріскі. Це, мабуть, пізніше якась через те, що тут, що цікаво, дуже широкий великий прапорцевий лист. Зелена вона ще, колос, в принципі, більш-менш нормально. Ну, така гарненька пшеничка. Так, йдемо далі. По нормах тут, по добривах, по цьому всьому, тут досить великі. Так, керамік. Там не знаю, гляну, тут ще представники Лімагрейна не розповідали. Система живлення не викинута. Ну ось такий колос, в принципі, більш-менш. Є трошки, як бачимо, хвороби, нержа. Ну, в принципі, гарні. Ну, тут всі гарні пшениці. Так, і, мабуть, це найвідоміший їхній сорт Колонія. Ось такий вигляд має. Колос тут взагалі величезний, просто величезний. Ось долоня. Уже вона теж підгорає. Ну, це мені не подобається, що отак воно підгорає. Вже під низом листя горить. Таке собі. Так, далі, далі, далі. Це у нас тут сади України. Ну, якщо чесно, не дуже вони мене вразили, ці сорти. Дуже тут особо показувати не знаю. Ну, пробіжусь так. Лаваль. Не знаю. Вже вона жовтіє. Флагман.
Так, сади України Турі. Ну, якось вони мені не дуже до вподоби. Так, і Кан. Виклало її. Продовжуємо. Значить, далі сорти Вітера Сід, Центуріон. Така вона на вигляд, ще зелена. Прапорцевий, тут ще живий, в принципі. Ну, не знаю. Теж така, колос не дуже великий, дрібненька. Йдемо далі. Катаріна. Катаріна. Ну, трошки цікавіша, як на мене, за попередній сорт. Трошки вже прапорцевий також. Ну, завершує вегетацію, вона вже, в принципі, колоски поналила, як бачимо, вистояла. Тут була десь буря, казали, там десь в травні чи в червні, що підклало пшениці. Так, Трубліон. Теж стоїть, теж гарненький, зелененький. Прапорцевий ще живий, працює. Все добре. Ну, висівалися вони з якою нормою? Тут я, мабуть, прослухав, ну не більше, здається, 4 мільйонів. Так, далі. Вітера Атлон. Маса така непогана. Жива, колос такий різний. Не знаю. Непогана пшениця, але мені не дуже подобається. Так, далі Фелікс. За Фелікс дуже багато чув. Дуже багато про нього було. Це якийсь там ультраранній, наскільки я знаю, сорт, але як бачимо, він ще вегетує трошки там. Ну, скажімо так, завершує вже вегетацію, але ще навіть зелененький. Такий колос у нього, насіннячко таке, я дивився, пузатеньке. Цікаво. Можливо, ще вдасться тоді, як візьму. Казали, будуть дані демо, то тоді глянемо. Може, кину порівняння. Так, ДСВ. Емблем. Колос величезний, але є таке, наче я б сказав, якісь прояви хвороби. І трошки її підклало. ДСВ Етана. Ну, це така, та цікава пшениця, колос тут такий, я б сказав би, трошки рівномірніший. І так глянуть, подивитися, то гарна пшеничка, ще прапорцевий живий, прапорцевий не дуже великий. Так, наливається вона, ще наливається. Така. Далі. ДСВ Аспект.
Така пшеничка, ну, теж непогано, мені подобається. СН Комбін. Так, комбін. Ну, зелененька, але колос не ну, шестигранний такий, як здається, шестигранний, не дуже воно мені таке до вподоби, якщо чесно. Так, КВС Лазур. Трошки попідкладала. Колос такий, ну, не дуже великий, але виповнений. Так. КВС Спенсер. Так, теж такий прапорцевий маленький, ну, відносно невеликий, але загальний масив досить непоганий. Стромболі. КВС. Не дуже щось мені колос тут. І прапорцевий величенький такий, гарний. Трошки вже чи то завершує вегетацію, та більш за все, що завершує. Ну, і колос величенький, наче, але є наче ось моменти такі початкове якесь точкове ураження. Фузаріоз. Так, КВС Джерсі. Це, мабуть, найвідоміша їхня пшениця. Чи не найвідоміша? Підклало трошки. Колос. Різний колос. Колос різний за розмірами є, величенький, дрібненький. Ну, маса не мала така, досить гарна, непогана. Не знаю. Мені якось не дуже зайшла. Так, КВС Талант. Ну, це, я б сказав би, поцікавіше, ніж Джерсі. Але теж є ось такі моментики початкові по розвитку хвороб колоса. Тут працювалися фунгіцидами, добрива були. Так, РЖТ Телемарк. Підклало трошки. Колос такий не збитий, такий він розцей. Ну, насіннячко таке крупненьке. Цікаво. Так, йдемо далі. РЖТ Provision. Що це у нас тут воно собою являє? Так, теж її виклало. Колос, ну такий, в принципі, набитенький.
Непогано. Так. РЖТ спеціаліст. Це такий спеціаліст, як і я. Так. Дивимося. Ну, теж наче непогано. З цієї лінійки поки що, з того, що всього, що я бачив, в принципі, РЖТ одна із кращих. Практик ось. РЖТ Практик. Так. Ну тут якось колос такий дрібненький, невеличкі колоси. Де більші, де менші. Ну, наливається, набирається, глянемо. Цікаво буде подивитися. Прапорцевий, ну вже, я так розумію, вже потроху вона йде до завершення вегетації. Так, далі. РЖТ Депот. Ця зеленіша колос тут, наче трошки поцікавіший, прапорцевий величезний. Ну так, глянуть вдаль, також маса така досить непогана. Але як бачимо, ось присутні хвороби. Що це, фузаріоз, мені казали. Трошки є, не дивлячись на захист, тут потужний фунгіцидний. Так, реформ. Ось де він. Ну, реформ взагалі море таке стоїть гарне. Непоганий сорт, дивимось. Прапорцевий у нього, ну так, менший, ніж на попередніх. Ну так, відносно величенький. Та величенький. Ну і маса така дебеленька. Колос тут не дуже великий, але їх тут багато. Ну теж подивимось, почекаємо на результати, що вони заспівають. Так, переходимо далі. Це нова компанія Durum Seeds. Кажуть, що вони тільки в цьому році вийшли на ринок. Так, що це у нас? Логіка. Виклало логіку. Колос теж такий, ну, не збитий, я б сказав. Ну, величенький. Так. БГ Уніголд. І теж виклало. Не дуже стійкі вони виходять до вилягання. Колос схожий з попереднім сортом. Так, Адора. Ну, схожа. Тобто одна селекція. Колоси дуже схожі, насіння таке крупненьке, видно, пузатеньке. Ну, теж буде цікаво поспостерігати, що воно по урожайності заспіло. Так, БГ Кліматика. А, блін, це ще забув глянути, у них же сорти є. Ну, різні сорти. Такий набитенький колос, виповнений. Ну, цікава пшениця, в принципі, за одне тільки що практично вся вона вилягла.
А, ось десь ще флексадур, це тверда пшениця. Ось це вона. Дворучка. І дивимось. Шестигранний колос. Такий цікавий, здалеку аж на ячмінь схоже. Теж вилягла. Ну, подивимось. Це тверда, це в принципі така специфічна виходить пшениця. Що воно тут буде, покаже, глянемо. Так, Дур'ямо. Тверда дворучка. Той самий, такий самий колос, який коефіцієнт кущення у неї. Дивимося. Це, я так розумію, одна насінинка і тут, ну, десятків до двох пагонів. Ой. Себе показав. <laughs> Поки нахилявся дивитися на пшеничку, впустив телефон. Ну така, це теж тверда, такий колос. Та тут не шестигранний, тут навіть восьмигранний. Така вона на вигляд. Так. БГ ікона. М'яка дворучка.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дворучка. Можна сіяти і весною, і осінню.
Да. І весною, і осінню.
Так.
Це м'яка. А що вона собою являє?
Дуже гарний сорт. Єдиний мінус: не рекомендується висівати в ранні строки.
Вранні.
Бажано висівати під кінець жовтня, тому демополігон сіявся в початку жовтня.
Ага.
Получається, вона взимку вимерзла.
Ага.
Взагалі хотіли дискувати цю ділянку, але потім вирішили залишити, подивитися, що з нею буде.
Ага. А, ну воно зріджена досить, да.
І, в общем, вона дуже гарно реагує на азот, і вона розкущилася.
Ну да, кущення.
Була дуже погана, я ж кажу, собиралися дискувати.
Ну, кущення, да, кущення в неї потужне таке.
Гарний вміст білка 18,5 до 19.
А весною, коли її сіять краще.
В лютневі вікна можна.
Ну, в общем, чим раніше, тим краще, як і будь-яку дворучку.
Да. Вона гарна тим, що її можна висівати весною, коли у вас звичайні озимі сорти десь вимерзли, наприклад. Ви можете неї підсіяти, і в неї клейковина гарна до 42%.
Ага. Ага.
Ну, в минулому році збирали, була клейковина 36.
Ага.
Тобто, ну, в залежності ж від тієї самої технології, погодних умов, можна добитися і більшого показника.
Ну, дуже потужно.
І в принципі, я ж кажу, якщо десь вимерзла трішки озима, неї підсіяти, і неї можна підняти класність зерна.
Угу. Добре. Дякуємо вам за інформацію. Так, система живлення цієї демоділянки. 200 кг Супер Агро 12-24. Це 12 азот, 24 фосфор.
200 кг аміачна селітра по мерзлоталому, 160 карбаміду під ротаційну борону. Це щоб розуміли, що потрібно під такий фон. Так, далі це у нас ось спадщина одеська. Це вирощує, значить, насіннєві посіви є у фермерському господарстві Григи. Ну, досить я пройшов, мене вона досить зацікавила, оця одеська. Там ще будуть зараз сорти. Такий колос. Ну, єдине, що вона вся лежить. Це такий момент. Так.
Стосовно того, що ми з вами говорили, що там вказано КАС, а тут же ж вони табличку зовсім.
Така вона. Так, далі ось перемога одеська. Ну, теж така непогана. Ну, насіння виповнене. І воно таке досить. Оце тільки я поки ходив інші сорти густоту. Ну, наскільки я знаю, тут сіялось не більше 4 мільйонів усі сорти. З того, що чув, з того, що там попередні були. Катруся одеська ось. Кажуть, це дуже гарні сорти. Ось, дивимося, колос. У колоску навіть ось по 5 зернин є. Але знову ж таки підклало її. Так, ну глянемо, що воно собою співає. Великий колос, велика маса, прапорцевий ще працює. Цікаво, ну за цю селекцію я чув, що вона, в принципі, зараз досить, досить, ну така стабільна. Оце Максима Одеська. Оце, здається, найкращий сорт. Казали за неї. З оцих всіх цих, що я пройшов одеських. Це вона схрещена з якоюсь там, з якоюсь. Так, і це, мабуть, оце воно. Це схрещена там з Та коротше, те, що в нас на півдні воно дужче. Гілоп само. Щось якийсь ген з нього взяли, і вона дуже стійка до посушливих умов. Прямо краща пшениця для під посуху. Ну, така теж досить непогана, виповнене зерно. Так, що в нас тут? А тут уже представники, поки ми ходили, познімали таблички і потікали. Блін. Тут потікали, зараз підемо. Та й швидкі які. Зараз там ще на початку є. Трошки. Підемо, глянемо. Чи не потікали. Теж така гарна набита пшениця. Ну, під таке живлення, то я думаю, що тут по-любому тут повинні бути гарні результати. Ну, та це тут будуть, я думаю, десь 7-9 тонн урожайності середні по цих ділянках. Глянемо.
Сьогодні застало було багно. Зранку приїхали, не проїхали, а тоді трошки підтряхло. І проїхали. Так, Ахім, озима пшениця. Це у нас що, Саатен Юніон. Прапорцевий маленький, але маса така досить непогана. Ну мені, ну це пізня пшениця, більш за все. Але в загальному мені подобається. Леммі озима пшениця. Так, прапорцевий величенький. Колоси такі більш-менш рівненькі, вирівняні, але як бачимо, вон присутні трошки хвороби. По фунгіцидному захисту, здається, тут кожна ця. Так, це озима. Ось тут дуже багато фузаріозів. Тут мені підійшли, кажуть, а ну що ти на цій пшениці бачиш? Та що, кажу, бачу, пшениця як пшениця. Якось і не додивлявся. А тоді глянули, а тут фузаріози. Раз і дуже багато на цьому сорті фузаріозів. Так, штрубе, це вже штрубе пішло. Так. Ну, теж така непогана пшеничка, але колос такий маленький, Авентінус. Не дуже мені. Ну як? Ну, <clears throat> вони то всі гарні тут пшениці. Але тут ось глянемо Адмонт з краю щось таке, видно, що азотне голодування. А далі пішла така вона потужніша, зеленіша. Ну, колоски такі величенькі, в принципі. Ось глянемо. Та, непогані. Так, далі Бервалд. Ось де Бервалд. Це тут по сліду трактора зараз зайдемо. Ну, теж тут ось бачимо хвороби колоса присутні трошки. Прапорцевий то ще живий, трохи допрацьовує. Воно вже більш за все також йде до завершення вегетації. Але ці моменти ось по колосу, то вони мене при цьому великому фунгіцидному захисту, помахай привіт людям. <laughs> По цьому захисту, то, як на мене, не дуже воно підходяще. Так, Манголд штрубе. Дивимось. Такий дрібненький колосок, але насіння таке, наче виповнене пузатеньке, він такий компактніший. Далі Ленокс у нас іде. Це у нас Ленокс, дворучка. Сорт дворучка. Ну і, в принципі, я за нього чув. Але ось що ми бачимо, і та ж сама історія. Фузаріоз. Да, фузаріоз, правильно ж, не плутаю.
Фузаріоз, септоріоз, але присутній. Сіяний він тут взимку, здається. Але рекомендують його, тобто як озима, але його рекомендують, тут були представники. Кажуть, це або вже самі-самі пізні сроки озимої пшениці, це ці, тобто взагалі самі пізні сроки пшениці, або ж навесні лютневі вікна, навіть січневі вікна, якщо є можливість, то це найкращі умови для посіву цієї пшениці. Ну, але теж трошки ж бачимо, то прапорцевий то ще живий, але є моменти. Я чого цю пшеницю, чого вона мене зацікавила, у нас в селі дядько сіє її, то вона в нього досить непогано себе показує. Там хай по городику, але без добрив вона минулий рік на 63 центнера, здається, вийшла. Так, Саласар. Ну, теж така непогана, прапорцевий такий величенький, але теж є, ну, тут менше, ніж на Леноксі, але теж трошки інколи щось. Ну, в загальному, в принципі, нормально. Буду зараз за це чіплятися до сорту. Так, і зараз ось переходимо потрошку. Ротакс, останній крайній сорт Штрубе. Прапорцевий тут такий теж відносно, ну, середнього, не дуже великий. Так, тож трошки ось трапляються такі моменти. Такі є. Ну, але в загальному теж масив досить непоганий, гарна пшениця. Так, там ще є ячмені. Ну, туди вже ячмені, буде відео про пшеницю. Оце таке. Все, всім пока. Може, щось когось зацікавиться. Контакти пшениці фермерського господарства залишу в описі під відео. Можливо, когось щось зацікавить, захочуть подивитися, приїхати, дізнатися урожайність, то будете дзвонити питати. Всім пока.